І всім привіт! З вами Назар, ви на каналі Ігри в шортах, і це у нас новеньке Р П по Farming Simulator дві тисячі дев'ятнадцять на карті Кошмак. Значить, зараз я повертаюся ось із продажі урожаю на ось на М Т З вісімдесят два з двома прицепами. Продав я урожай. Продали ми урожай в общій сумі на двадцять тисяч. І, значить, як я їх уже потратив. Як ви бачите, продав я ці два навіса, построїв один здоровий, все-таки техніки вже немало, там комбайн треба кудись поставити, ще щось кудись поставити. Потім вирівняв тут площу більш-менш. І ще у мене для вас одна така новина. Ну, ми поки до неї зараз не будемо доходити. Зараз мені треба придумати, куди поставити ці прицепи. Треба один спочатку отцепити. Отако, а один заблокувати. Все. Зараз ми тако сюди станемо. Чуть-чуть на зерно заїхали, ну нічого страшного з ним не станеться. Так, беремо максимально близько туди. І вже будемо зупинятися тоді. Так, ось я тут комбайн прийняв. Е, зараз покажу, куди вам я його прийняв. Ну, під навіс туди. І треба щось ці поля буде переорати. Ось ось сюди я прийняв комбайн, ну, самі попробуйте догадатися, для чого оці два місця. Зараз я вам покажу, але перед цим мені, мабуть, треба буде ще туди МТЗюком їхати. Ще, мабуть, туди треба буде їхати МТЗюком. Бо тому що там є така штука, то що треба вести на тракторі. Так, давайте зараз це нам виходить в ту сторону. Зараз будемо видвигатися. І потім я вам уже все покажу тоді, коли приїду до вас, до магазину. А овес оцей я перевію, перекроплю і будемо його сіяти на отому участку. Тому ждемо, поки я доїду до магазину.
Ось у людей тут усе вже посіяне, а в мене ще навіть не культивіроване і не оране. Ну тут в них бур'ян, но посіяний в них тут хлопок. І з одного, і з другого боку. Ось ми вже майже доїхали, я не буду поки показувати вам, що там буде таке. Ну, я, хто дивився прошлу серію, то догадується, мабуть, що там у нас за приспособи такі. Зараз ми доїдемо, трактора заправимо якраз, щоб не кататися туди-сюди. Бо цистерн поки нема в магазині з паливом. Так, давайте зараз стаємо, заправляємося. Потратив я, як бачили, всі свої гроші. Із ста тисяч осталося тільки дев'ять. Так, давайте зараз отако ось заїжджаємо. І та-дам! Отака ось техніка у нас тут вийшла. Давайте заглушимо зараз. Да, заглушимо і отаку ось ми тут зробимо таку ось фоточку. Все, есть. Зараз будемо показувати, що у нас тут є. Так, получається, ось ось сівалка отака ось, щоб сіяти соняшник, кукурудзу. Два бігбега із семенами. Отакий ось очистительний культиватор. Чи цей культиватор плуг глибоку, ну, те, що глибоко орає, коротше. Отакий ось культиватор К П М вісім. Отакий ось Х Т З Т сто п'ятдесят К. Повністю новий двигатель отреставрирований і отака ось конвейерна лента. Не знаю, як не пользуватися. Будемо надіятися, що якось розберемося. Так, а ну, зараз подивимося, що тут робити його треба. Ага, це отако. Ой-ой-ой, щас я щось поламав. <clears throat> Щось я поламав. Щось уже не так тут буде робити. Коротше, будемо розбиратися вдома, як будемо погружати овес. Давай. Ух, еле собрав її. Так, коротше, давайте зараз заведемо цього ось монстра. Конечно, у нього пускач, но нічого страшного. І стартером не було.
Так, все, завелися. Давайте до нього ми підцепимо, мабуть, е- що, оцей чистильний культиватор. Культиватор плуг. Чистильний плуг. Зараз ми до нього підцепимо його. Все. І, виходить, до МТ-зона ми зараз підцепимо е, сівалочку, заправимо в неї семена. А оці остальні семена візьмемо, допустим, на культиватор. Розложимо його. І на культиватор буде воно у нас. Так, ось ось бігбега тут взяли чуть-чуть. Так, все есть. Сівалка есть. І тепер треба оцей чистильний культиватор розложити. Чи цей, боже, я все плутаю. Культиватор обичний цей треба розложити. Ну, мабуть, я вже це візьму за другою ходкою. Або щас позвонить Петровичу, хай він приїде, та ми йому на трал загрузимо це все діло. Та й все зараз заберемо. Так, ось о, уже тут низькорамник тут. <clears throat> Значить, давайте почнемо, мабуть, із бігбеги, якби бажано було сюди положити. А ну давайте зараз попросимо робочих, хай тут мені поможуть бігбеги загрузити. Спасибо, ребят. Так, ось мені тут помогли загрузити. Давайте зараз е- оцей чистильний культиватор візьмемо, по- положимо. А тоді вже візьмемо, мабуть, положимо сівалку. Якщо хватить місця, то культиватор ще. А конвейерну ленту я повезу сам. Бо так то воно буде займати більшу частину цього. Так, давайте здаємо назад потихеньку отаку. Не спіша. Все, опускаємо, оцепляємо. І тепер давайте візьмемо сівалку, як я ж казав, щоб МТ-зоною не було так важко. А то, бачите, передок піднімає, противеса немає, передок піднімає. Сівалка кілограм десь чотириста, і ще й всередині в неї чотириста кілограм загружено семян. Так, отако ось потихесенько опускаємо його і оцепляємо. Все. Єсть. Давайте зараз на МТ-зонові ще культиватора положимо сюди.
Неправильно під'їхав. Все есть, піднімаємо. Саме головне, забув шланги підсоєдинити. Ох, ти ж боже, це що тут происходить? Це він такий піднятий? Отако ж треба. О, ти ж боже, скільки мороки з цим культиватором. Я думав, що з моїм ото мороки багато, а це і з цим культиватором скільки мороки. Це капець вообще. Ну це, в принципі, не я буду робити, це буде ХТЗшник робити. На ньому, може, це буде легше. Так, тепер тут ще й колес не видно, це треба розібратися, де тут колеса, щоб правильно нормально заїхати. Я так предполагаю, що колеса там, де оце циліндри, щоб їх піднімати. Отаку. І ще чуть-чуть. Все. Три шланги. Так, все есть. Все, слава Богу, оцепили його. Тепер до МТ-зона підцепляємо конвейерну ленту і будемо потихеньку видвигатися додому. Ага, неправильно під'їхав, нічого страшного, зараз переїдемо чуть-чуть і будемо їхати. Та що ж це таке? Чого нельзя підцепити? А як же ж ви хочете, щоб я її перевозив? Це до неї щось підцеплять треба. А я її ніяк не перевезу. Це її треба було грузити, а культиватор, допустим, вести. Хорошо. Я вас понял. О, боже. Коротше, загрузюся і тоді повернусь до вас. Так, все, все я позагружав тут. Прийшлося конвейерну ленту продати, бо із неї получалися якісь баги. Воно мені не треба на фермі. Так, коротше, зараз е, що, я підцепляю до машини трала і їду на машині, а Петрович буде їхати на тракторі.
Так, ось. О. Ще робочу зараз сюди поставимо. Хай їде теж на МТ-зоні, а я буду їхати на машині, бо тому що, щоб не, нічого там не просипалося. Бо знає їх, воно може порозсипатися, там ще й конкретно. Ось, допустим, я буду на тестіку їхати сорок, а він буде теж гнати же ж дуже багато. Якщо я притормозю чуть-чуть, то він же ж різко затормозить. І все, і капець буде цьому всьому, то, що я тут зложував. Тому отакі діла. Зараз я розвернуся, виїду, і тоді вже буде, буду їхати. Так, зараз будемо видвигатися, воно там все, всіх посадив за рулі, будуть вони там їхати, і я буду їхати спереду, а вони будуть їхати за мною, бо тому що, як я вже сказав, треба їхати акуратно тут. Їдемо. Так, ось я вже під'їжджаю до свого дому. Зараз, значить, воно за мною банда моя їде. Зараз їдемо до е, заднього двору мого, там де ангар, техніка, оце все діло. Туди їдемо, там будемо розгружатися, тоді, скажемо Петровичу, хай їде, йому більше не треба тут нічого допомагати мені. Самі ми там порозбираємося і, коротше, все. Ось дивіться, воно, який мій там ангар такий здоровезний прям виглядує. Давайте тако сюди навпростець. Ага. А все, а ми застрягли. Так, все, я виїхав уже. Зараз ось уже під'їжджаємо. Боже, така вона низька ця машина. Петровича, це капець вообще. Лучше б ото КамАЗ був би, та і все. Так, ось ще чуть-чуть осталось. Все, ми у нас на базі. Сейчас головне тут не зацепитися ніде. Отако ось тут станемо, оцепляємо. Машиною стаємо десь тут збоку, глушимо і їдемо тормозити наших трактористів. Так, і тут ще отако все є. Давайте зараз ним станемо на місце. Хоча там розгружати треба буде ним. Та ладно, тестиком розгрузимо. Покатаємося, ознакомимося там. Отако ось є, стали. Зараз йдемо в наш Т сто п'ятдесят і будемо потихеньку розгружатися. Так, отут ми проїдемо.
Ну тут якраз техніка тільки для нього, якщо так розібратися. Культиватор, можливо, можливо, потягне МТЗюк. А так то в основному все там для нього. Так. Піднімаємо. Ага. Тут ця техніка оця піднімання мене не дуже радує. Так, культиватор у нас буде. Отам в тій стороні стоять, мабуть, замість ниви. Буде стояти у нас культиватор. Якщо ви думаєте, що оце я криву тут якою, такою зробив, то це ще я відносно рівно зробив. Оце тут вирівняв площу після ангарів. Бо тому що його там порівніше просто нереально зробити. Його наскільки важко зробити, пише, що це не можна деформувати, там, це те, це те, цю область там, ще щось не можна, це не ваш участок, там оце все таке пише. Це капець вообще було. Я не знаю, як я оце вообще зробив. Мені кажеться, ідеальніше цього нереально зробити. Якщо хтось знає такий мод, те, що можна ставити там кудись техніку чи е, об'єкти всякі куди хочеш, то підскажіть, пожалуйста, і оце на вирівнювання, що цей об'єкт нельзя деформувати. Все його там можна деформувати, якщо постаратися. Так, все. Оцепляємо, погнали далі розгружатися. Будемо розгружати зараз сівалочку. Сівалку ми отаку сюди теж поставимо рядом. Будемо ще й овес сіяти, щоб оцю хоч сівалку випробувати, а то купили і ще нічого випробовувати не будемо, а тільки нове сіяти. Овес ще треба перевіяти буде, покропити. Так, бігбеги я зніму погрузчиком фронтальним на М Т З вісімдесят. Ну, якраз сівалка для нього, ну подивіться, вона може і підійде до МТЗюка. Ну, наче для нього спеціально ця сівалка зроблена була. І ширина нормальна, і не перекидає нічого тут. Треба буде, знаєте, що зробити? Треба буде е, поїхати на кар'єр, взяти щебень чи піска, чи що угодно, і позасипати оці ями. Бо так їхати тут просто, ну, нереально, дуже важко їхати. І, мабуть, я вам так скажу, будемо продавати тюкопресор для квадратних тюків, будемо тюкувати, якщо і будемо щось тюкувати, то будемо тюкувати круглі, бо тому що з круглими менше мороки, ніж з квадратними.
Круглі взяв на платформу, погрузив собі погрузчиком та й все. А там його воно те висипається, те ще щось там. Думав, що менше, наоборот, буде мороки, а з ними, оказується, більше мороки, чим з, квад... чим з круглими. Думав, прицеп все насипеться та й все, а прицеп ще й швидко наповняється і за них почти нічого не платять. А за круглі, може, й щось будуть платити там небагато, але хоч може на чуть-чуть більше. Так, зараз розгружаємо чистильний цей культиватор, не будемо його цепляти. Це все-таки називається чистильний культиватор, а не плуг, бо тому що е, ось, дивіться, в магазині, як воно пишеться. Ось очистильний культиватор. І його можна використовувати як плуг. Давайте зараз перевіримо тут. З краю такого ось обійдемо тут краєчок. Подивимося, як він працює. Так, це треба отакого ось, мабуть, зробити, да? Подождіть. Зараз треба розібратися. Е, а ну, щас мені інтересно, який з них можна використовувати. Ну, ось, вместо плуга, оце ж в мене він. А чого я вместо плуга не можу траву орати цю? Чи вона не орається? А ну давайте оце попробуємо переорати. Оце отут ось. Угу. Це, виходить, це такі участки треба орати буде обичним, обичним плугом, а е, отакі, типа, ну, оце поле. Зараз покажу вам. Оце ось поле мені треба переорати. Я тут ось клаптик невеличкий захватив. Давайте зараз подивимося. Е, Нуждається у вспашки. Там, коротше, клаптика нема, тут, там, де я мигаю. Бо я його зробив. А ну що тут іще? Ага, тут тільки моє поле. Ну, хорошо. Оцей, е, оцим плугом я зроблю, чи культиватором, оцим культиватором я зроблю оце, цю площу, а обичним плугом на МТ-зоні я зроблю цю траву, щоб вона мені не мозолила очі, і забираю вона ще й нашу площу. Так, зараз розгруз... чи цей розгрузимося. Е, от такого ось тут на тестіку станемо. Саме головне забув. Поставив фари, вибрав таку конфігурацію, поставить фари, дополнительне освіщення, і ще не подивився, як воно світить. Давайте зараз подивимося.
Так, а ну. Це ближній світ, це його родний. Це ті, що. Це його теж родний задній. А це вже передній, той, що я поставив усю. Це родний, це родний. А оцей той, що я поставив. Ну дивіться, так нормально наче світить. Так, давайте. Глушимо його. Глушиться, щось так довго. Глушиться він наче. Все. Ага. Короче, на цьому ми будемо закінчувати. Всім спасибо за просмотр. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати приятні коментарі. І всім пока!